Структура веб-сторінок, правило ергономічного розміщення відомостей на веб-сторінці. Давайте пригадаємо, що таке веб-сторінка, що таке веб-сайт, які об'єкти можуть бути розміщені на веб-сторінках, що таке дизайн, які ви знаєте принципи дизайну. Веб-сторінки є інформаційними ресурсами служби World Wide Web. Розглянемо правила та способи їх створення. У структурі веб-сторінки можна виділити такі складові. Контент – це змістовне наповнення веб-сторінки, доступне користувачу, текст, зображення, відео, звукові дані та інше. Елементи навігації – це засоби для переходу до інших веб-сторінок або до інших об'єктів на тій самій сторінці. Дизайн – це особливості розміщення контенту та елементів навігації, їх форматування, оформлення сторінки. Контент, що розміщується на веб-сторінках, має бути цікавим, корисним і бажано унікальним, авторським. У першу чергу від якості матеріалів залежить успішність сайту. Розглянемо складові веб-сторінки. Під номером один на зображенні позначені елементи навігації, під номером два – елементи дизайну і під номером три – контент. Дизайн веб-сторінок, як і дизайн комп'ютерних презентацій, потрібно розробляти, спираючись на закони композиції, колористики та ергономіки. Ергономіка – це наука, яка вивчає особливості виробничої діяльності людини з метою забезпечення ефективності, безпеки та зручності цієї діяльності. Ергономічний сайт – це сайт, який забезпечує для відвідувача необхідні зручності, не викликає фізичної та психологічної втоми, не впливає на здоров'я та працездатність. Складовою частиною ергономіки сайту є його зручність і простота у використанні для користувача, без необхідності проходження спеціального навчання. Будь-яка людина повинна мати можливість інтуїтивно пов'язувати дії, які їй потрібно виконати на веб-сторінці, з об'єктами, які вона бачить. Під час розробки структури веб-сторінок слід враховувати такі рекомендації. Розміщувати назву сайту в заголовку всіх сторінок. Відображати на кожній сторінці, до якого тематичного розділу вона входить. Пропонувати кілька посилань для переходу на одну й ту саму сторінку, щоб забезпечити кожному користувачу можливість вибрати найбільш зручне або очевидне. Створити можливість переходу з будь-якої сторінки до перегляду головної, домашньої сторінки сайту. Усувати будь-які двозначність щодо наслідків дій під час вибору елементів керування на веб-сторінці. У нижньому колонтитулі підвалі зазначити авторські права, копірайт та контактні дані дизайнера та власника ресурсу.
Слід дбати про ергономічне розміщення об'єктів на веб-сторінках, а для цього бажано дотримуватись таких правил. Розміщувати найважливіші дані на початку сторінки. Заголовки статей виділяти шрифтом збільшеного розміру. Розміщувати на сторінці не більше трьох колонок з контентом. Не допускати появи горизонтальних смуг прокручування на веб-сторінках. Виділяти візуально фрагменти тексту та графічні зображення, що використовуються як гіперпосилання. Створювати гіперпосилання на сторінках з великим обсягом тексту для переходів всередині веб-сторінки. Під час розробки веб-сайту потрібно намагатися надати зручності для користувачів з особливими потребами. Для цього варто звертати увагу на таке. Розмір шрифту повинен бути достатнім, щоб без масштабування сторінок його змогли прочитати без напруження зору більшість користувачів. Для людей з вадами зору бажано надавати можливість змінювати розмір шрифту. Бажано, щоб зображення мали підписи та щоб на зображеннях не було дрібних деталей. Надати можливість збільшувати зображення для перегляду. За можливості додати на веб-сторінки елементи, що озвучують важкі відомості на сайті. Запам'ятай найголовніше. У структурі веб-сторінки виділяють контент, елементи навігації та дизайн. Ергономічний сайт – це сайт, що забезпечує необхідні зручності для відвідувача, не виникає фізичної та психологічної втоми, не впливає на здоров'я та працездатність. Слід дбати про ергономічне розміщення об'єктів на веб-сторінках. Дякую за увагу. Слава Україні!